Всім привіт, друзі! Ну ось я, напевно, буду робити четверту частину. Також у нас є конденсатор, який вчора у нас полетів. Я хочу його заміряти ємність спеціальним пристроєм, але перед цим його потрібно розрядити. Це обов'язково. Це потрібно зробити для того, щоб не спалити на сам пристрій. Так ось, друзі, я взяв конденсатор, який буду ставити замість того, що полетів. Він у нас на 4 мікрофарада і 600 вольт. Таких конденсаторів у мене два. Я їх буду ставити паралельно. Для того, щоб набрати ємність. Щоб тоді у нас повинно бути 8 мікрофарад і 600 вольт. Зараз я припаюю наші провода до нашого конденсатора, цього, який у нас вилетів. І будемо його перевіряти на нашому пристрої. Так, ще раз я їх буду зараз розряджати. Ось так. Далі беремо пристрій. В моєму випадку це транзистор-тестер. Вмикаю на позначку 1,3 і вмикаємо наш сам тестер. Що ми бачимо? Ми бачимо тут резистор, а не конденсатор на 13,9 Ома. Ось так. Цей конденсатор негодний. Він пробитий. Так, ще раз перевіряємо його. Так, дійсно, він у нас на 13,9 Ома. Він у нас повністю пробитий. Далі, що робити, коли у вас немає такого тестера? Беремо звичайний мультиметр і провіряємо. Бачимо 13 Ом. Все, конденсатор негодний. Зараз відпаюємо наші конденсатори, розпаюємо. Відпаюємо конденсатора.
Перепаємо на наші провода із того конденсатора, який у нас не працює, на ось цей конденсатор, який у нас працює. Але його також буду міняти, тому що він нагрівався. Так, ну ось. Беремо наш мультиметр, вмикаємо на режим прозвонки діодів. І перевіряємо наш сам конденсатор. Бачимо одиниця, перевертаємо, пригнуло на нулі і от знову одиниця. Це означає те, що у нас конденсатор зарядився і потім розрядився, коли ми навпаки поміняли полярність. Це повністю означає те, що у нас конденсатор працює. Для того, щоб повністю перевірити, беремо тестер і перевіряємо. Хочу сказати, що на конденсаторі цьому 10 мікрофарад повинно бути. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо 9,6 мікрофарада. Конденсатор працює. Ось, думаю, видно. Зараз я його розпечатаю, на скотч зніму, щоб було краще вам видніше, наскільки в ньому мікрофарад повинно бути та скільки вольтажу. Він 400 вольт і на 10 мікрофарад. Цей також. Але він вже не працюючий. Що цьому конденсатору капець. А цей хороший. Беремо наші конденсатори. Розрізаємо їх.
Беру конденсатор на 10 мікрофарад 600 вольт. Зараз будемо його перевіряти. Перед тим його розрізаємо, звісно. Беремо у нас транзистор-тестер. Натискаємо на нашу кнопку. Чекаємо. Ось бачимо 9,8 мікрофарада. Конденсатор повністю працює. Знімаю скрутки. І робимо все на пайки. Припаюємо. Далі беремо конденсатори по 4 мікрофарада. 600 вольт. Відпаюємо у них провода. Розрізаємо і перевіряємо на нашому тестері, скільки в них мікрофарад. 3,9 мікрофарада. Чудово, конденсатори працюють. Беру точно такий конденсатор на 4 мікрофарада 600 вольт. І тепер будемо його перевіряти. Також хочу сказати, що ми зараз будемо підключати конденсатори послідовно. Для того, щоб ви впевнились, що коли ми підключимо їх послідовно, у нас конденсатори вже будуть на 1200 вольт і 2 мікрофарада, якщо їх з'єднати послідовно. Також перевіряємо ємність нашого конденсатора. Вона у нас 3,8 мікрофарада. Конденсатор працює. Ну, тепер з'єднаємо їх послідовно. Ось бачимо, взяв я два конденсатора, з'єдную їх послідовно.
Ось бачимо. Так, це в сторону. А ось і беремо і вмикаємо їх у наш транзистор-тестер. І перевіряємо. Так, бачимо 1,9 мікрофарада з'явилося. Все, як і повинно бути. Далі, друзі, я взяв скотч і скотчем мотаю конденсатори. Один по 10 мікрофарад, інші по 4 мікрофарада, які будемо спаювати паралельно, щоб у нас з'явилося 8 мікрофарад 600 вольт. Так, ну ось як вже наші конденсатори змотав скотчем. Ось бачимо 4 мікрофарада 600 вольт. Два стоять. І зараз будемо їх спаювати між собою паралельно. Ну ось у нас конденсатор повністю запаралельні. Підключаємо до них провода, підпаюємо, щоб перевірити ємність наших конденсаторів. Пам'ятаємо, що послідовно у нас виходить 1,9 мікрофарада 1200 вольт, а паралельно у нас виходить 600 вольт 8 мікрофарад. Натискаємо кнопку і чекаємо. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо тут 7,7 мікрофарада. Ось так. Далі, друзі, ось я спаяв наші конденсатори трикутником. Усі. Ну, ось ці контакти йдуть на наш мотор. І все. Ну, далі, друзі, ось наш сам вольтметр. Як ми пам'ятаємо, вчора у нас пропало світло, я його не повністю допаяв, як це потрібно. Зараз я розберу і підпаяю там, де я вважаю поганою пайкою.
Так, ну ось я вже підпаюю нашу пайку, там де погано пропаяно. Пропаюємо наш сам змінний резистор, щоб не відпав. Тому що трусити буде добре. Все-таки це генератор та на мотоблоці. Ну ось і все, якось так буде. Далі, друзі, ми ось покрасили нашу саму скалу. Ось синій і червоний колір, щоб було краще видно, коли у нас виходить стрілка за межі.
23-го року. Це вже був сигнал
Ну що, друзі, ось як будуть стояти наші конденсатори на нашому генераторі.
Ми скористалися цією можливістю, яку зараз маємо за підтримки тієї Єврокомісії, яка очолюється Урсулою фон дер Ляєн, і Євроради на чолі з Шарлем Мішелем.
Ось так вони підключені.
А для цього нам потрібно дійсно продовжувати підвищувати спроможність усіх організацій, всіх інституцій, міністерств, в тому числі Верховної Ради України, для того, щоб це нам завдання, яке перед нами стоїть, було виконано якомога, якомога краще. Ну і поза тим, я дійсно розраховую, що ми зможемо наступного року, на початку вже наступного року, максимально реалізувати в політичній площині для того, щоб бути повністю
Також поставили дуб для того, щоб не лопнув нас сама досточка. Ну ось, друзі, ми зробили сам корпус наш.
завдання євроінтеграції, тієї ізоляції, для того, щоб ми вступили до НАТО, для того, щоб ми могли розраховувати на
Це вже наша готова коробка, яка буде захищати наш генератор та буде слугувати йому корпусом. Зроблена із таких уголків та із металу. Також тут у нас є гетінакс.
Про те, що в Запоріжжі пролунали вибухи, про це повідомляють наші кореспонденти. Перед тим про вибухи повідомляли в Миколаєві і в Києві. Також це підтвердив, зокрема по Києву підтвердив Віталій Кличко. Продовжуємо аналіз нашої перемоги на
Так, ось чим ми різали метал, ножниці по металу. Зараз будемо кріпити наші самі конденсатори.
Артилерії, тобто для того, щоб вона не досягала наших кордонів. За 40 кілометрів. Дивіться,
Ось як представили на нашу саму коробку, як у нас буде все це діло виглядати. Ну, виглядає непогано. Мені подобається.
Того, що Крим – це Україна.
Ну ось, друзі, вже поставили нашу розетку.
На нову хвилю мобілізації в Росії.
На 220 вольт.
На півострові.
Зараз потрібно буде нам ставити вольтметра.
И я могу только сослаться на авторитет.
Ось на сам вольтметр.
Посылаться на авторитетов, то президент, нет,
Помножити на 100, тому що двойка у нас означає 200 вольт,
если не ошибаюсь, в Крым. Следующий
а одиниця 100 вольт, ну і 6 600 вольт.
То крымчанам надо к тяжелой зиме, к тяжелой весне.
Ну що, друзі, ось так виглядає наш сам генератор.
России в Крыму Збройных сил України будут нарастать, потому что нам надо обескровливать ту группировку сил, которая вторглась в нашу территорию.
Ось ми вже прикрутили наш сам вольтметр.
60 разів минулої доби російські загарбники обстріляли територію.
Зараз його будемо збирати.
Половина атак припала на сам Херсон.
Ставимо нашу кришку.
Шевич розповів, окупанти вели вогонь з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів і танків. Дві людини дістали поранення.
І беремо наші барашки.
До нового року.
І барашками закручуємо наш сам вольтметр.
Херсонців розпитували кореспонденти Суспільного.
Ось якось так. Бачимо, провода виходять із вольтметра і з розетки. Ось так це діло виглядає.
Сам циркунівський голова Микола Соколенко каже, ще не знає, чи буде вдома наряджати ялинку.
Ось підключили нашу розетку до нашого вольтметра. Тепер нам залишилося цю коробку підключити до нашого генератора. Нашу саму розетку підключити до генератора. Ну ось, друзі, ми вже її під'єднали до нашого генератора. Тепер нам залишилось заізолювати це все діло. Я тут також пропаяв все це діло паяльником, тому що тут буде струм йти немаленький. І потрібно, щоб це все було працювало надійно. Ну ось, друзі, вже ми його повністю зібрали на сам генератор. Осталось тільки закрутити шурупи у наше дерево, щоб трималась наша сама коробка.
Гроші, які зібрав Станіслав, витратив на придбання радіо для військовослужбовців. Ліля Гончарук, Валерій Ратушнюк, Ірина Капуш, Роман
Ось так він на шурупах у нас збирається.
Суспільне новини.
Розетка.
Сюжету проїхалася святковим ретро-потягом у Києві. Будемо дізнаватися подробиці і враження наживо. Лілю, вітаю! То як минула поїздка і чи не завадила вам ця повітряна тривога?
Власне.
Вітаю, Дмитро. Так, сьогодні ми їхали з центрального залізничного вокзалу до станції Дарниця. Їхало 8 вагонів, а віз нас порохотяг 1954 року.
Мені подобається, дуже красиво виглядає.
Як нам розповів машиніст, цей поїзд відрізняється від сучасних тим, що там треба дуже...
Паротяг був побудований 1954 року.
Зараз ще намалюємо
І з того часу, до того моменту, поки вже почала з'являтися альтернатива
доповнення до нього. 220 вольт.
50, а, ладно, до 220.
тепловоза, він виконував грузові вантажні перевезення.
0 minutes. Delay time may change. Arrival time and track number will be announced. І незважаючи на те, що на вулиці така весняна погода, в самому потязі вирувала така
60 Гц.
Да.
новорічна атмосфера, оскільки все було прикрашено новорічними іграшками, різноманітними сніжинками.
І знак перемен.
Також було багато і казкових героїв, починаючи від гномів і закінчуючи Миколаєм.
Змінний струм.
Враження давайте послухаємо від найменших пасажирів. Ну і завадила нам сьогодні повітряна тривога. Вже коли ми прибули на кінцеву станцію Дарниця, відбулася тривога, ми там декілька хвилин побули в укритті, а згодом по тривозі ми їхали, поверталися назад. Як розповіла в прес-службі Укрзалізниці, що на час тривоги потяги не зупиняються, тому і ми слідували сюди в укриття, де і зараз перебуваємо.
60 Гц.
Давайте далі послухаємо коментарі.
Ас.
Всі поїзди.
Ас.
Нам треба швидше довести їх до призначення, де є облаштовані сховища, де можна зупинитися.
Ладно, хорошо, хай буде так.
На жаль, для перебування декількох сотень дітей одночасно воно незручне, у нас є зручні сховища.
Хай буде так.
Ми також віримо в наші сили протиповітряної оборони і їм дякуємо. І сьогодні також героїв, як я казала, був Миколай.
Ось так.
І всіх дітей і дорослих сьогодні було єдине бажання – це перемога у наступному році.
220 вольт змінного струму, 60 Гц.
Ми також віримо, що вона обов'язково.
Подробиці маєш, розповідай.
Ну що, друзі, зараз будемо заводити.
Олено, вітаю. Ми працюємо вже близько півгодини на місці, де стався вибух, і можу сказати, що за словами поліцейських є один поранений, це
З Богом.
Угу.
підтвердили правоохоронці. Про загиблих інформації жодної немає. Також біля місця, де стався вибух, я побачив автомобіль.
Ось ми його завели. Він у нас працює.
Показує десь 230 вольт. Вже показує 270 вольт. Наша розетка, яку ми зараз будемо вмикати нашу електропилу. Ось так пилка працює. І ріжемо наші дрова. Ну, на самом деле ми дров нарізали просто, це так, аби показати. Хоча і показували, як пилка ця ріже на цьому генераторі. Але хай вже буде і так, і ще раз покажу. Бачимо, що пилка ріже. Немає ніяких навіть сумнівів. Ось тепер показує 400 вольт, 10, 409 10 вольт. Зараз зменшує у нас газ. Показує 200, десь так 30 вольт. Вимикаємо нашу електропилку, вимикаємо нашу лампу розжарювання. І вона в нас світить. Клас. З таким генератором можна виїхати в любу твою точку планети і бути із світлом. Цей генератор повністю може їхати із мотоблоком куди завгодно, тому що він прикріплений до нашої косарки, до місця там, де у нас косарка ставиться на мотоблок, просто звісно, косарка ставиться на одну ось, але ми тут її спиляли і тут приварили дві осі.
І на косарки так само ми це переробили, у нас там дві осі ставляться. І на ці дві осі ми і поставили у нас там генератор, який знімається, ставиться на мотоблок, і він в такому варіанті і вигляді може їхати із самим генератором на його самому носі, самого мотоблока. Навіть не знімаючи, ми можемо так і їхати. Також у нас тут є ручка, ця ручка потрібна для того, щоб нам регулювати натяжку ремня нашого генератора. Якщо ми крутимо вправо, вона нам його натягує, якщо вліво, наоборот, розслабляє. Це натяжка ремня. Так що ось такий чудовий генератор получився. Десь, щоб не збрехати, він дає 860 Вт. Також тут ставиться пружинка. Якщо кудись потрібно їхати, ставиться пружинка і все. І можна їхати ним куди завгодно. І бути і з вітром. І не тільки. Можна поїхати, напиляти дрова електропилкою, загрузити мотоблока і приїхати. Такі от справи. Також, друзі, хочу вас привітати з наступним новим роком, побажати вам всього найкращого, щастя, достатку, добробуту. І також, звісно, самого головного — це наша перемога. І щоб на всій Україні у нас був тільки мир. З Новим роком вас, друзі!
Так, ну ось ми вже починаємо глушити наш сам мотоблок. Вже у нас тут 100 вольт. І все, генерація вже спала. Ну от і все, друзі. Надіюсь, це відео буде комусь корисним. Будьте завжди із світлом.